Де зараз кати мого народу, де велич ваша сила ваша де, на ясні зорі і на тихі води, вже чорна ваша злоба не впаде? Народ росте і множиться і діє без ваших нагаїв і палаша, під сонцем вічності древніє й молодіє. Його жорстока і лагідна душа, народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ, пощезнуть всі перевертні приблуди, і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катіво-сатанілих, не забувайте виродки ніде. Народ мій є, в його волячих жилах козацька кров клекоче і гуде.